У цей особливий день, День Європи, ми висловлюємо щиру подяку всім, хто підтримує європейські цінності миру, свободи, демократії та єдності. Це свято нагадує нам, що сила Європи у солідарності, повазі до різноманіття та спільному прагненні до гідного життя для кожного з нас.
Ми дякуємо європейським партнерам за підтримку, співпрацю та готовність простягнути руку допомоги у складні часи. Ця підтримка є неоціненною для нашого народу і надихає нас іти вперед, будуючи спільне майбутнє у вільній та сильній Європі.
Нехай цей день стане ще одним кроком до єдності, миру та взаєморозуміння між усіма європейськими народами.
Разом ми сильніші!
Ми дякуємо усім країнам Європи за підтримку і допомогу.
Ми дякуємо за теплі серця, за простягнуту руку в скрутну хвилину.
Ми дякуємо за відкриті двері, за домівки для тих, хто змушений був тікати від війни.
Ми дякуємо за віру в Україну, за міцну дружбу і за справжнє європейське братерство.
Дякуємо за допомогу нашим родинам, за теплі домівки, за безпеку.
Дякуємо за лікарів, вчителів, волонтерів, усіх, хто допомагав і допомагає нам.
Дякую, що допомагаєте жити, вчитися та зростати попри війну.
Ми дякуємо за кожну посмішку, за кожен європейський прапор, що поряд з українським.
Ми дякуємо за віру в нас, за голоси на наш захист.
Дякуємо, що ти прийняла нас як рідних, як друзів, як частинку великої родини.
Дякую, що підтримувала нас у школах, лікарнях, на вокзалах та в маленьких селах.
Дякуємо за кожну теплу ковдру, кожен лист підтримки, кожен український прапор у вікні. Ми це пам'ятаємо.
Україна і Європа завжди разом.
З Днем Європи, друзі! Ми вдячні кожному серцю, що б'ється в ритмі добра.